До міста Щастя Луганської області напередодні свят повертаються місцеві мешканці. Зараз тут не стріляють, а місцева влада допомагає накрити від дощу та снігу понівечені будинки.
2 недели в городе ночью не стреляют. То есть люди спят спокойно, люди не просыпаются от разрывов, взрывов, бухов и так далее. Не знаю, сколько это долго протянется, но потихонечку в городе наступила тишина. Вот. В связи с тем, что наступила тишина, люди вольно-невольно возвращаются к мирной жизни.
На початку грудня зі Щастя евакуювали дітей. Зараз школярі знову навчаються у міських школах.
Из 500 учащихся в одной школе и в другой, на школу где-то учатся 280-290 человек. Порядка 100 человек занимаются в дистанционном режиме.
Новорічні та різдвяні концерти для дітей проходитимуть тільки у закритих приміщеннях. Мешканці Щастя бояться нових атак з боку бойовиків. На головному майдані міста встановили ялинку, проте вночі там ані салютів, ані народних гулянь не буде. По-перше, з міркувань безпеки, по-друге, тому що занадто свіжа пам'ять про звуки вибухів від снарядів.